Доброго дня, Україна! Слава З С У! Слава українському народу! Е, Сьогодні, друзі, закон- закінчуємо ми е, молотити кукурудзу. І на одному з полів ми закладали експеримент <clears throat> із е, так називаємою святою водою, із е, добривами по листу, а саме з долиновськими препаратами. Це був е, цинк, це був мультикомплекс і вимпел К два. Е, Все вносилося в максимальних дозах. Е, Вийшло це е, дев'ятсот чи дев'ятсот п'ятдесят гривень на гектар, там плюс-мінус. Вносили на площі тринадцять гектар. три гектара в нас був контроль. Е, Візуальний ефект е, під час вегетації культури ми бачили. Знімав я відео, там, де був, ну, той участок, там, де були препарати, був <clears throat> е, більш насичено е, зеленіший. Зеленіша була кукурудза і вища ростом. Прийшов час збирати, зібрали ми і знаємо цифри. Е, Даної кукурудзи у мене всього вісімдесят сім гектар. Це Д К С тридцять п'ять одинадцять, не оригінал. І, скажімо так, е- справжня підробка, тому що ой, вона на кукурудзу не похожа. Ну, е- смисл в чому? Дане поле, що оброблено долиновськими препаратами, дам, препаратами, дало по сімдесят два центнера. Це сім тисяч двісті приблизно, друзі. Ну, сім тонн це железно. сорок гектарів є одним куском. Все те саме, технологія та сама, без добрив, без нічого. Дало п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, десь плюс-мінус, отак. Інші поля дали е, шістдесят, саме більше дало, що не оброблялось поле нічим, дало шістдесят вісім. Ну, якби ще воно і від землі ж зависить. Ну, в будь-якому разі, те поле, що обробляли, скажімо так, мене дуже приємно здивувало. Якщо логічно розібратись, то е, мінімум прибавка склала тону. Тону з гектара. Якщо порівнювати із сорока гектарами, то взагалі півтори тони. Оце якось так.
Друзі, це експеримент для історії, лічно для мене, бо тому що завжди всі кажуть, по кукурудзі листові підкормки неефективні, не видно ефекту. Але я вважаю, це все залежить від ситуації. Якщо в даний момент добрив не було ніяких, ні з осені, ні під час посіву, то результат лічно я побачив. Якщо ви будете і з осені добрива кинете, і весною, ну не знаю, я більш ніж впевнений, що можливо ефекту і не буде ніякого. Ну, а в даній ситуації це якось так. На наступному році в нас буде посіяний соняшник на основній площі сто гектар. Мультикомплекс і бор вимпел два буду додавати обов'язково, щоб допомогти соняшникові. Буде у нас тут саксон на всій площі, щоб допомогти розкрити свій, максимально розкрити свій потенціал. Якось так. Також буде все без добрив, буде дисковка перед посівом, буде прямий посів, без дисковки, без нічого. Наша, наша сівалка від фірми Велесагро з цим справиться. Це сто відсотків, тому що я вже ці досліди закладав. Оце якось так. Все, друзі, всім пока. Слава Україні!